По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх! Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт громадського радіотекстів та СтопФейка, і ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і сьогодні з нами в студії Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake. Лено, привіт.
Привіт.
По факту.
І тема у нас сьогодні весела, <laughs> як не дивно це говорити, тому що загалом, коли ми говоримо про дезінформацію, різні інформаційні кампанії, то воно не дуже весело. Тільки іноді, коли вже щось абсолютно абсурдне обговорюємо. А ми ж сьогодні будемо говорити про те, як в Росії тепер жартують. І йдеться не тільки про анекдоти, які вони складають. До речі, я не знаю, анекдоти взагалі це жанр, який ще живий?
Звісно, живий, просто він зараз поширюється у вигляді відео в Тіктокі, постах в Фейсбуці.
Угу.
Ну, просто він перейшов в онлайн.
В digital.
Да, в digital, <laughs> оцифрований.
Угу. Отже, як російська пропаганда використовує гумор як інструмент формування громадської думки і щоб донести свої якісь наративи, меседжі тощо і тощо. І всі ми, люди, яким за 30, знають, що таке КВН, і дивились, мабуть, що в дитинстві принаймні хоча б пару випусків, і знають про те, що веде чи вів цю передачу пан Масляков некий, і те, яким КВН був, теж багато хто пам'ятає. Ну, КВН – це до прикладу, так ми зараз кажемо. А також Comedy Club, я думаю, що програма, яку багато хто з нас дивився і захоплювався свого часу. Але зараз сподіваюся, що ні, тому що з'явились хоча б українські стендапери, які перетягнули на себе цю ковдру, слава Богу. Але після того, як почалась велика війна, все це загострилось, тому що дуже сильно російська пропаганда цензурує все гумористичне, що виходить на російському телебаченні. Та й загалом в ефір випускають тільки те, про що можна жартувати, і людей можуть відмінити за те, що вони жартують на якісь інші теми. Олена Чуранова взагалі зробила героїчний вчинок перед записом цього інтерв'ю, тому що вона що зробила? Подивилась випуск КВН.
Так, <laughs> так.
Сучасний. Кажіть, як ти?
І я вижила. Так, я подивилась, я не дивилась його з 13-го року, перестала це дивитись. Хоча, до речі, от щодо цензури, то можна сказати, що, в принципі, КВН завжди цензурувався, і не було там такого майданчика вільних жартів. І якщо ми будемо дивитися от зараз, вже з розумінням того, там, як росіяни до нас ставилися, З розумінням всього цього, що ми пережили, ми будемо просто бачити це все. І ці всі жарти про газ, про Україну, про те, в якому образі українці постають в цих всіх жартах. Тому, в принципі, це завжди так було. Тому зараз просто це все посилилося, звісно, і, звісно, там немає, <laughs> зрозуміло, що немає українців, але, наприклад, є команди ДНР, ЛНР, так.
Ой.
Да, і є, вони створили лігу також в Донецьку окремо, тому вони дуже активно тут працюють. Ну, взагалі, КВН – це така окрема система пропаганди цієї всієї дезінформаційної кампанії в Кремлі. Ну, звичайно, в першу чергу вона спрямована на роботу з внутрішньою аудиторією, з самими росіянами. Це також, типу, такий майданчик, який допомагає випускати пар. Тому що от я продивилася оцей останній випуск. Звісно, я очікувала, що зараз я буду чути там купу жартів про українців, так, про Захід. Але що дуже цікаво, що за весь випуск я не почула слово «Україна» взагалі. Про СВО, так зване їх СВО, звісно, теж жодних жартів немає, але ну, це в них ЦУ, якби про це не можна жартувати, це ж війна, їх бійці там воюють, тому про це жартувати не можна. І про Україну нічого не було сказано. Але багато є про Захід. Зокрема, наприклад, про Макрона. Ми теж відстежували, що якщо от не говорити про КВН, говорити взагалі про дезінформацію російську, то ну, знаємо, що там в Європі відбуваються вибори. І от, власне, чомусь саме от на Францію дуже потужний був акцент в кремлівських медіа проти Макрона, дуже багато фейків. І те саме я от побачила в КВН, багато жартів про Макрона, про дружину Макрона, різні такі сексистські, ну, жарти дуже низького рівня, абсолютно низького рівня. От, і про Олімпіаду, так як це ж випуск був перед Олімпіадою, теж вони про це жартували і показували, що, ну, без росіян там буде ніяк, <laughs> що таке Олімпіада, це просто там одні геї. І, ну, звісно.
На Олімпіаді теж? Тю.
<laughs>
Як казали у нас в Керчі, тю. А чому на Олімпіаді однієї? От мені просто не то, що цікаво. <laughs> Я просто і не подумала б в тому напрямку.
Ну, власне, тому що це все Захід, тому що там беруть участь європейські країни, а що ж в Європі є?
А, ага.
Тільки одні <laughs> геї.
Крім геїв. Ну, це зрозуміло.
Тому, ну,
Ну і росіян не пустили на ігри під їхнім прапором, тому, звісно, що всі геї. Абсолютно логічно.
да. Ну, і, власне, вони от про це жартували, там робили сценку, що начебто росіяни хочуть не виступати під нейтральним прапором, але, тим не менш, вони ховаються від усіх, що вони росіяни.
І розказують, що ось ми там переможемо, але візьмемо прапор Словаччини і щось там, який схоже на російський, там просто відпаде там елемент, який відрізняє прапор від Словаччини від прапору Росії, і насправді потім на церемонії нагородження <laughs> будуть нагороджувати Росію. От, ну, тобто такі жарти насправді дуже низькі. І те, що я пам'ятаю з того, який був КВН там з українськими командами, який він є зараз, це, ну, абсолютно інший рівень. Ну, але тим не менш вони його, як бачимо, активно використовують і просувають ті самі тези, і допускають навіть жарти над своїм керівництвом теж. Тож я казала, що треба якийсь майданчик для там випуску пару, щоб показати, що ми насправді демократична країна, то там допускаються жарти, наприклад, там щодо Путіна, ну, що він вже вічно знаходиться при владі, і вони просто з цього жартують.
Угу.
Наприклад, там ось сидить людина, він дивився всі сезони не коронації Путіна, хоча можна сказати, що коронації, всі сезони приходу до влади Путіна, <laughs> наприклад, і всі сміються. Чи, наприклад, там ось російська економіка, дивіться, ми тут всі як російська економіка, виглядаємо погано, але все одно стоїмо. Ну, тобто вони визнають, що не все так прекрасно, як їм розказують по телеканалам, вони допускають якісь такі жарти досить нейтральні, ну, але тим не менш разом з тим продовжують ті самі наративи. От щодо, до речі, Олімпіади, там була така фраза, що ті росіяни, які зустрілися з олімпійським поліцейським, який каже їм, та ви ж росіяни, йдіть звідси. А ті росіяни кажуть, та ні, ми маємо виступити під своїм прапором, не під нейтральним, вам треба змінити правила. І цей поліцейський каже, ми не будемо змінювати, ми міжнародна організація, ми не будемо змінювати правила тільки заради якоїсь однієї країни. І росіяни кажуть, ну ви ж зараз це робите. Ну, тобто, маючи на увазі, <laughs> що начебто все робиться заради України.
Угу.
Ну,
Ну, але ж воно звучить не смішно, і може бути, що було б весело, якщо б не було так сумно.
та.
Я <laughs> саме про ситуацію всередині Росії кажу, і об'єктивно, що люди це розуміють, тому що, окрім телевізора, в них ще є холодильник, вікно, я не знаю, інколи інтернет, хоч і Яндекс, але тим не менш. Зараз виходить так, що дещо треба підлаштовуватися під нові тенденції в діджиталі, в тому числі, і контролювати гумор як спосіб і метод в дезінформації, в пропаганді, ще й в мережі. Так? Це не тільки серіали, КВН чи Comedy Woman якийсь умовний, а це ще є, наприклад, меми, які випускаються, мультики, які в Ютубі з'являються тощо.
Так, ну, власне, це все почалося, ці всі меми, по суті, активно почали використовуватися із 2014 року. Ми пам'ятаємо, тоді це були демотиватори, так звані, якщо пам'ятаєте, там В картинки в чорній рамочці з якимось білим надписом, так?
Угу.
Тоді це активно використовувалося ВКонтакті, дуже багато було цього, і поширювалося в першу чергу для того, щоб дегуманізувати українців. Дуже багато було цього хейт-картинок, так би мовити, проти українців, які висміювали, ну, різні абсолютно речі. Звісно, там зображування українців як свиней, і зображення українців, які їдять сало. Чи, наприклад, тут ми фіксували, ще там це 14-й рік, поширювалося, що там, насправді українці там це там васали Сполучених Штатів, і там була фотографія відфотошоплена, що стоїть американський військовий з прапором Сполучених Штатів і стоїть з іншого боку військовий і цілує цей прапор. І шеврон цього військового, який цілує, прапор український. Ну і вони поширювали росіяни, активно поширювали в соцмережах цю картинку, що це підтвердження того, ну, хто є рабом, хто є господарем, але насправді там просто дуже легко відфотошопили цей прапор, і там був, я вже зараз не згадаю, але це був або Узбекистан, або Таджикистан, тобто якась з Азії країна, де там щось відбувалося. І в тих країнах це абсолютно нормально було, як поцілувати прапор, як в знак якоїсь пошани.
Угу.
Але, тим не менш, таке було. І, ну, насправді ці от картинки, в яких дегуманізація ворога, вони активно використовувалися навіть не в часи інтернету. Це дуже стара тактика кампанії проти ворога, тому що вона дуже легка. Намалювати ворога як в якомусь страшному образі або в якомусь жартівливому образі, це дуже легко діє, тому що діє на наші емоції, спирається на якісь стереотипи. Ми можемо згадати Другу світову війну, тоді це активно використовувалося, ті всі плакати. Як Радянський Союз показував, висміював нацистів, так само і Сполучені Штати показували, наприклад, японців. І проти японців теж була ціла кампанія, яка показувала, наскільки дегуманізувала їх настільки, що американці погоджувалися з тим, що ядерна зброя, використання ядерної зброї є нормальним. Тому що вони вже не сприймали через ці всі картинки, через цю всю кампанію, не сприймали вже японців за людей. Тому це дуже активна стратегія, яка використовувалася і до часів інтернету, просто з інтернетом це сталося набагато легше. І можна сказати, що це дія набагато ефективніша, ніж всі ці фейки, з якими ми працюємо, тому що ми не можемо спростовувати картинки, <laughs> ми не можемо, ну, їх кількість їх просто нереальна. Але вони діють набагато ефективніше. Вони закидаються через Twitter, вони закидаються через Facebook, через різні групи, ВКонтакті. В TikTok зараз це вже відео, ну, можуть бути і картинки, але просто якась оця дегуманізація, якісь там відео з свинями, які біжать, і там підпис, що це українці на фронті, наприклад, яке масово поширюється, воно буде дійсно мати серйозніший ефект, ніж вони напишуть якусь статтю про те, що там української армії постійні якісь поразки, постійні якісь невдачі, там через там невдале керівництво і так далі.
І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт громадського радіотекстів та StopFake. І сьогодні з нами Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake. І ми говоримо про гумор як інструмент, який використовує російська пропаганда у війні проти нас.
По факту.
Знаєш, що мене ще турбує, це те, з чого я почала, що російський гумор, він був, ну, доволі такою невід'ємною частиною нашого інформаційного простору тривалий час. І серед російських юмористів, гумористів, КВНщиків і тощо є люди, по яких фанатіють українці, чи фанатіли принаймні, і багато хто з них досі залишається флагманом гумору для нас. І це те, що мене турбує, тому що ці люди, яких може використати російська пропаганда для своїх цілей, можуть змінити риторику і почати різко розповідати про те, що українців треба вбивати, і буде аудиторія, яка буде їм вірити просто тому, що довіряла багато років і вважала флагманом гумору, розуму чи ще чогось такого. І от моє питання в тому, наскільки вплив російського гумору ще й досі у нас залишається, як ти це бачиш і відчуваєш?
Я відчуваю, не знаю, можливо, це моя фільтр-бульбашка, але мені здається, що все ж таки змінилося, знизилося набагато цей вплив. І, власне, чому він змінився? Тому що, слава Богу, в нас з'явилося дуже багато якісного українського контенту. І він масово поширюється, знову ж таки, наскільки у нас розвинувся український стендап, це і скільки як багато прекрасних людей, які роблять чудові виступи. І це все масово поширено. Ми вже знаємо, що і в цьому, ну, на дуже берають дуже масові зали ці люди, що колись до вторгнення, наприклад, здавалося якимось нереальним, що стендапери українські можуть зібрати великі концертні холи. Але це вже відбувається, люди на них йдуть, люди викуповують квитки. Я от ходила на кілька концертів, зали повні. Тому, власне, відбувається витіснення. І от, до речі, на днях було обговорення, знову ж таки, в Фейсбуці, що там відбувся якийсь срач там щодо якогось інтерв'ю, чи то з Христиною Соловій, я вже не пам'ятаю, хто там, але там була українська ведуча, яка взяла інтерв'ю там в української якоїсь виконавиці, там якоїсь відомої людини, і люди обговорювали саме це. І це насправді прекрасно, тому що вони не обговорювали Дудя, вони не обговорювали там те, що щось там з'явилося в російському інформаційному просторі. Ми навіть, ну, я ж кажу, хто зараз дивиться російський КВН? <laughs> Він просто раніше обговорювали якісь сценки, обговорювали якісь жарти звідси. Зараз ми навіть не знаємо, що там відбувається, нам всім все одно. І це насправді теж певна перемога. Ми обговорюємо наші срачі.
Ну, так. Може, тому що КВН, чи КВК, так, якщо українською воно перекладається, А воно застаріло як формат, і воно вже, може, і відійшло, але ж от всі ці зірки камеді-клабів для покоління 30+, для мене, для тебе, це люди, які були постійно з усіх телеканалів, з усіх інтернетів, вебсайтів, ютубів, і всі знали їхні імена.
Так, КВК, так.
Чи ці люди вже трошечки новішого покоління втрачають оці свої важелі впливу зараз у нас?
Я думаю, що вони втрачають, тому що люди бачать, що стоїть за цими людьми. За цими, наприклад, той самий Галустян, він один з, ну, по-перше, він був на Донбасі. Він знімався так само, як Пореченков, він там зброєю приїхав там підтримувати бійців. Він, звичайно.
Російських, звісно ж. Угу.
Тобто, ну, це людина, яка хоче нас вбити. І дивитися від нього жарти, ну, це максимально дивно. Той самий Харламов, там, ну, і так далі. Ці люди, яких там раніше слухали. Ну, тобто ми всі розуміємо, що це все люди, які ненавидять українців, і вони активно, і навіть якщо вони не ненавидять, але вони активно підтримують політику Кремля, вони принаймні мовчать, нічого не говорять, отримують нагороди. Там той самий Масляков, наприклад, отримує ордена від Путіна за заслуги перед Родиною. Тому все ж таки дуже дивно слухати жарти від ворогів.
Це правда. Тим не менш, до прикладу, в трендах YouTube Music, які я переглядаю, все одно часто в топ-10 залітають і досі російські пісні, і мені це абсолютно не зрозуміло, як ми можемо монетизувати загалом своїми прослуховуваннями когось з них. Люди, які платять податки в Росії, ну, ви розумієте, так, цей ланцюжок. Якщо говорити про гумор, є ось ці гумористи старого покоління КВК, є такого вже середнього, якщо ми кажемо про Comedy Club і все інше похідне від Comedy Club. Є ще блогери, які в гумористичному форматі випускали дуже багато контенту, і українці були на них підписані, і вони намагалися копіювати, бути схожими, і це дійсно були кумири. Я знаю, що від багатьох цих блогерів відписались українці, коли почалася велика війна, просто тому, що вони промовчали. Навіть ті блогери, які завжди там вважались якими хорошими русскими оцими людьми, тим не менш, всі промовчали. І зараз все одно є ті блогери, які, незважаючи на всі алгоритми тіктоків, інстаграмів, якось просочуються в наш інформаційний простір. І я не знаю, як з цим боротися. І я не знаю, як зробити так, щоб підлітки не підписувались на цих людей.
О, так, тут складне питання, тому що все ж таки, власне, чому вони там з'являються? Тому що Росія все робить для того, щоб вони з'являлися.
От.
Да, і, власне, оці всі уривки з Comedy Club теж вони просочуються, на жаль, в наш простір. Вони використовують ту саму технологію там хештегів, використання музики якоїсь популярної, коли там в Тіктоці одна пісня, і під неї знімаються ролики, і ця пісня є трендовою, вони використовують такі, наприклад, стратегії. Тому, ну, звісно, вони роблять все для того, щоб ці жарти, які більш ефективніші, ніж якісь там серйозні фейки, щоб вони просочувалися в наш простір. Що ми можемо з цим робити? Ну, тільки говорити з підлітками, пояснювати, що цей жарт не є смішним, цей жарт був, ця Comedy Club є повністю там прокремлівська структура, яка нам фінансується і розказує там ті тези, які вигідні нашому ворогу. А з Ютубом, наприклад, пояснювати, що якийсь один навіть перегляд – це просто ще одна копійка в фінансування шахедів.
Чим вони беруть? Якіснішою картинкою, тому що вливається дуже багато грошей у виготовлення цього контенту.
Та навіть якісною, тому що, на жаль, от мої діти, коли дивляться YouTube, і там вони перемикають, навіть не те, що якістю, а кількістю. Просто цього дуже багато, цього контенту, і скільки я не блокую це все, ну це нереально, воно лізе і лізе.
Угу. Воно лізе і лізе, це правда.
Вони якийсь один блог від одного якогось хлопчика, вони клонують його десятками під різними назвами, англійською, ну, будь-якою мовою, але роблять те, щоб це дійшло до кінцевого споживача, щоб все ж таки воно в стрічці десь вилізло. Тому, на жаль, і нам з цим складно боротися, тому що так, якісний контент з'являється, але він, ну, звісно, ми країна набагато <laughs> менше, людей набагато менше, тому у нас немає такого людського потенціалу, щоб завалювати своїм контентом. Ну, і немає навіть, мені здається, потреби, щоб стільки такого шлаку виробляти, як це робить Росія. Ну, але, на жаль, вони беруть оцією кількістю. Ну, і, звісно, і якістю теж, в певному сенсі.
Так, тому що, ну, якщо це національна стратегія і національна ідея просувати свої наративи, зокрема через мультики, зокрема через блоги, зокрема через гумор, так, це величезні гроші, тому що виготовити мультик, як Маша і Медведь, де Маша в Будьоновці ходить, а Медведь святкує 23, що там, февраля, оцей День захисника вітчизни російський, ну, тобто це просування конкретно наративу, це дуже великі гроші.
Та, там. Та. Да, як там Маша і Медведі, там. Там. Угу. Люто, там. Да.
І російська пропаганда, і російський бюджет виділяють ці великі гроші для того, щоб промивати мізки не тільки своєму населенню, а ще й всьому світу, тому що та сама Маша і Медведь виходить всіма мовами, які тільки існують в перекладі, і користуються популярністю.
Да. Да.
Особливо, особливо цікаво, що в мусульманських країнах, тому що Маша в платку, і це підходить.
Угу. <laughs>
Як вам? Отже, ну так, підсумовуючи, ти ще виділяла три цілі такі глобальні, які які використовує російська пропаганда от саме в контексті гумору. Давай про них скажемо і теж проговоримо для більшого розуміння.
Угу. Так, ну, власне, цілей, звісно, багато, але серед них можна от визначити в першу чергу це якесь відволікання, тобто ми жартуємо про щось і разом з тим применшуємо те, що насправді відбувається, що насправді відбувається війна, що насправді Росія вбиває мирне населення, вбиває дітей, стріляє по лікарнях. А ми просто жартуємо, наприклад, якщо ми кажемо про той самий Охматдит, це все було зведено до якихось жартів, що насправді це були люди облиті червоною фарбою, і насправді там ніякого, це Буча 2.0, і ніякого обстрілу не було, чи або цей обстріл зробила сама Україна. Ну і це все зводиться до якихось таких жартів і не акцентується на тому, що ж сталося насправді. Також друга ціль – це розбудова спільноти, тому що гумор, він об'єднує людей. І насправді теж можна робити окремий випуск про те, що робить гумор для нас, як він нас рятує в цю війну. Насправді він дуже рятує. <laughs> Всі ці меми, які ми готові продукувати десятками, коли щось страшне стається, вони насправді...
Це розвантажує психіку, так.
Так, і це дуже важливо, так. І так само це створює нашу спільноту, воно нас об'єднує, ці всі меми. І так само вони об'єднують і росіян. Оці всі меми про свиней, оці всі меми, там, які дегуманізують українців, вони показують, дають оцей прапор, що ось, бачите, якщо ви смієтеся з цього, якщо для вас це смішно, то ви разом з нами, то ви в нашій команді. Ну і, звісно, когнітивний вплив, тому що гумор, в першу чергу, він спрямований на наші емоції. Росіянам потрібно, щоб ми мислили емоціями, а не раціонально. Ну і знову ж таки, тому набагато легше там постити, публікувати тисячі картинок про мобілізацію. Дуже активно от наразі, ну, <laughs> вже скільки ми про це говоримо, як ця тема використовується Кремлем, так само вона використовується і за допомогою гумору, коли поширюються різні меми, карикатури про мобілізаційний процес в Україні. Теж спрямована на те, щоб українці не мислили якось раціонально, а якісь у них там емоції негативні там з'являлися щодо цього. Ну і це буде ефективніше, на жаль.
Я дякую тобі за цю розмову і за ці роз'яснення. І нагадую, що ви слухали «По факту». Всі попередні випуски можете знайти на нашому сайті громадське.радіо. Ми говоримо про інформаційні, дезінформаційні атаки, пропаганди і не тільки на Україну. Тож для того, щоб розбиратися в усіх цих процесах і не попастися, і не вестися на брехню, треба проговорювати і треба повторювати всю цю інформацію. Діліться з тими, кому це може бути корисно і цікаво. Не тільки на нашому сайті, а ще й на подкаст-платформах Громадського радіо можна слухати «По факту» і у нашому додатку. Олена Чуранова, експертка фактчекерської організації StopFake, була сьогодні з нами. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайтесь, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.